Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, дай тому, хто в тебе просить, а від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините? Хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Христос каже до нас: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого. Молитися за ворогів тяжко, бо знаємо, скільки проливається крові, знаємо, яка є несправедливість, і чому ми маємо за них молитися взагалі, адже вони прийшли до нас, ми до них не прийшли. Молитва за ворогів – це є молитва за їхнє навернення, щоб вони навернулися до Господа Бога. Молитися, щоб Бог торкнувся їхнього серця, щоб вони пізнали Його любов, щоб вони покаялися у своїх гріхах, щоб вони навернулися, щоб вони засмакували життя з Богом і змінили своє життя. Це є молитва за ворогів. Господи, торкнися серця наших ворогів, переміни їх, забери той камінь, а дай серце повне любові, що вони покаялися, що вони навернулися, що вони зрозуміли, яку кривду вони вчинили, щоб вони попросили пробачення, щоб вони пізнали Тебе, одного люблячого Батька, і несли Твою любов для всіх інших.
Господь також хоче, щоб ми молилися один за одного, щоб ми підтримували один одного. Бо апостол Павло каже: моліться один за одного, бо молитва праведника має велику силу. Також ми повинні молитися один за одного, особливо молитися зараз за весь наш український народ, молитися за наших хлопців, за наших військових, за всіх тих, хто бере участь у визволенні України. Здається, а що моя молитва, а чи Господь слухає мою молитву? Але насправді наша молитва має дуже велику силу. Василій Великий, святий, каже такі слова: хто молиться, той управляє рукою Всевишнього. Чи ми будемо молитися «Отче наш» з любов'ю, чи Богородице Діво, чи Ісусову молитву, чи Вервицю, чи будь-яку іншу молитву, Бог через нашу молитву врятує чиєсь життя. І це дійсно є правда, колись Господь Бог відкриє силу нашої молитви. Отож, молімося завжди, допомагаймо один одного, підтримуймо один одного, будьмо з Богом, бо ми знаємо, що якщо ми з Богом, то ми є з переможцем, а якщо ми з переможцем, то перемога є за нами. Отож, Господи, прибігаємо до Тебе, відкриваємо наші серця і запрошуємо Тебе, будь з нами, благослови всіх нас, даруй нам перемогу, даруй нам мир, даруй нам радість. Нехай через нас прославляється величне і все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!